Усе у світі перебуває в русі. Мільярди років, що існує Всесвіт, розлітаються одна від одної галактики. Земля обертається навколо Сонця, здійснюючи один оберт за рік. За декілька годин літак перелітає із Києва у Париж. У краплині води безліч мікробів щосекунди пересуваються з місця на місце. Незважаючи на розмаїття прикладів руху, для них можна визначити спільні риси. По-перше, усі тіла, що рухаються, змінюють своє положення у просторі відносно інших тіл. По-друге, зміна положення тіл відбувається з плином часу. Найпростішим різновидом руху є механічний рух. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Траєкторія руху – це уявна лінія, яку описує у просторі точка, що рухається. Зазвичай ми не бачимо траєкторії руху тіл, проте інколи бувають винятки. Так, у безхмарну погоду високо в небі можна побачити білий слід, який залишає літак під час свого руху. За цим слідом можна дізнатися про траєкторію руху літака. Форма траєкторії може бути різною – пряма, коло, дуга, ламана тощо. За формою траєкторії рух тіл поділяють на прямолінійний і криволінійний. Прикладом прямолінійного руху є рух вантажу, з'єднаного з вертикальною пружиною, рух потягу або рух літака високо в небі. Прикладом криволінійного руху є рух вантажу, підвішеного на нитці, рух літака, який виконує фігури вищого пілотажу, або рух кабінки оглядового колеса. Довжина траєкторії, вздовж якої рухається тіло, називається пройденим шляхом. Пройдений шлях – це фізична величина. Шлях позначають символом L, одиниця шляху в системі інтернаціональній – метр. Використовують також частинні та кратні одиниці шляху, наприклад, міліметр, сантиметр або кілометр. Напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла, називають переміщенням. Переміщення позначають символом S. Стрілка над символом фізичної величини показує, що переміщення – це векторна фізична величина. Щоб правильно задати переміщення, необхідно зазначити не тільки його значення або модуль, але й напрямок. Модуль переміщення, тобто відстань, на яку перемістилося тіло в даному напрямку, також позначають символом S, але без стрілки. Одиниця переміщення в системі інтернаціональній така сама, як і одиниця шляху – метр.
За характером руху виділяють рівномірний та нерівномірний рух. Рівномірний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Рівномірний прямолінійний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакові переміщення. Рівномірний прямолінійний рух – найпростіший вид руху, який у реальному житті зустрічається дуже рідко. Прикладами такого руху може бути рух автомобіля на прямолінійній ділянці дороги, стабільне падіння кульки в рідині, політ парашутиста через деякий час після розкриття парашута. Швидкість рівномірного руху – це фізична величина, що дорівнює відношенню шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, протягом якого цей шлях був подоланий. У міжнародній системі одиниць шлях вимірюють у метрах, час у секундах. Тому одиниця швидкості руху в системі інтернаціональній – метр на секунду. Окрім того, виділяють окремо загальне поняття – швидкість руху. Швидкість руху – це векторна фізична величина, що має напрямок. Якщо тіло рухається рівномірно прямолінійно, то значення і напрямок швидкості руху залишаються незмінними. У повсякденному житті ми зазвичай маємо справу з нерівномірним рухом. Так, нерівномірним є рух автобуса та інших транспортних засобів, рух тіл, що падають, рух спортсменів на біговій доріжці. Нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різний шлях. При нерівномірному русі швидкість руху є змінною величиною, що залежить від часу. Отже, на завершення ми можемо класифікувати види механічного руху за формою траєкторії прямолінійний або криволінійний, та за залежністю швидкості руху від часу рівномірний або нерівномірний.